Оживають під покровом ночі. Хай у триптих містичний вони об'єднаються нині. І перша історія гласить: Ножі у вінках княжна сховала, щоб замок від ворогів врятувати і в легенді віками жити. І виринає з пам'яті віків спогад про те, як вороги оточили якось Лучеськ. Довгою була облога. Городяни без харчів та води на смерть були приречені. Тоді з брами замкової вийшла княжна, що тримала в руках два вінки. Втішилися вороги, думаючи, що їм виносять ключі від міста разом з лаврами. Та у вінках ножі зблиснули. Убила княжна ними воєначальника, який вийшов її зустрічати. А військо, такою відчайдушністю збентежене, відступило.